Незрячі співаки вразили житомирських глядачів виконанням української та світової класики. Проект «Відчинилося життя» народився у Львові 5 років тому. На думку організаторів інтегрованих концертів, незрячі люди дуже гарно відчувають музику і тому працювати з такими артистами надзвичайно приємно.
В цьому проєкті на початках було важко, я не буду приховувати, тому що в мене не було досвіду роботи з людьми з такими особливостями. Зараз цей досвід з'явився і зараз працювати приємно. Приємно, тому що люди вони значно глибше відчувають музику, ніж, можливо, люди зрячі, люди, навіть, можливо, навіть деякі наші зірки. І тому мені дуже приємно працювати з тими людьми, бо вони справді співають серцем. Вони якось по-особливому відчувають музику, і мені деколи навіть здається, що вони бачать мої жести, мої руки.
За час існування проекту було організовано понад 40 інтегрованих концертів в Україні та за кордоном. За 5 років учасники стали гарними друзями і згуртованим колективом.
Этот проект для меня вообще праздник. Вот, ну, как вот есть разные праздники в жизни, но этот вот самый такой вот, потому что это встреча с друзьями своими, ну, с оркестрантами. Вот, ну, просто в нашей жизни очень мало праздников, а этот проект вот является таким вот праздником.
Поряд з незрячими виконавцями на сцені виступали також відомі українські зірки, яких вразила щирість, котру демонструють люди з особливими потребами.
Знаєте, важко співати з тими людьми, які не співають серцем, а просто, ну, як то кажуть, інтонують, та, просто видобувають ноти. А з тими людьми, що співають від душі, пропускаючи це через серце, через душу, співати завжди легко.
Результатом роботи проекту вже став запис двох компакт-дисків у Львові та Швеції. Та учасники не збираються зупинятися на досягнутому, а й далі працювати над стиранням стереотипів про незрячих людей.